Слава Україні! Героям слава! Я рада вітати вас, шановні краяни, у програмі «Музичний дарунок». Наповнюйте свої серця теплом та любов'ю. 24 травня святкує свій день народження, 50 років, хороший та турботливий чоловік Роман Васильович Веприняк із селища Битків Надвірнянського району. З цією прекрасною датою вас, дорогі ювіляри, щиро вітають кохана дружина Тетяна, син Олег з дружиною Іванною, дочка Богдана з чоловіком Анатолієм, дочка Яна, внучка Христинка, сестра Галина з сім'єю, друзі та вся родина. Наш іменинник – шанована людина, як серед рідних, так і колег, друзів та односельчан. Пан Роман працює на підприємстві нафтогазовидобувного управління, має хорошу репутацію, добре вихований, щирий та справедливий. Для сім'ї Роман Васильович найкращий, дуже люблячий, добрий, у потрібну хвилину зрозуміє, підтримає та допоможе. А ще він є оберегом для своїх найдорожчих, старається, щоб у рідній оселі завжди був достаток і затишок. Наш іменинник – віруюча людина, ходить до Божого храму, молиться за рідних, близьких та за Україну. Пане Романе, ваші рідні поважають вас, гордяться вами та дуже люблять вас. З неймовірним трепетом та ніжністю у цей святковий день бажають вам найголовнішого – міцного здоров'я, великої радості, нехай обминають вас стороною всі тривоги, щоб сили не вичерпувалися. Хай Господь наповнює ваше серце позитивом, щирістю та ніжністю. Будьте завжди поруч з нами. Тебе, наш любий, ми вітаєм із першим п'ятдесятиліттям. Хай Бог тобі допомагає, хай подарує довголіття, хай в сім'ї любов панує, родину злагода єднає, хай серце твоє добре й щире, ніколи смутку не зазнає.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зі зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ, хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.